Повномасштабна війна в Україні триває. Отож, Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про продовження тимчасового захисту для громадян України. Відтепер українці зможуть продовжити вільно будувати своє майбутнє на території Є С щонайменше до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік статусом тимчасового захисту у країнах Є С користуються понад чотири мільйони українців. Вони були змушені шукати прихисток на території інших держав через повномасштабну війну Росії проти України. Аби українці могли вільно почуватися на території Є С, тимчасовий захист для них подовжено. Це означає, що він діятиме щонайменше чотири роки від моменту введення в березні дві тисячі двадцять другого року. Тобто українці і надалі зможуть вільно користуватися правами, які надає тимчасовий захист, такими як вільне проживання на території обраної країни, доступ до ринку праці, отримання медичної і соціальної допомоги, можливість навчатися у школах та вищих навчальних закладах. Українці успішно інтегруються у життя тих країн, які обрали для себе. Понад шістдесят відсотків усіх біженців вже знайшли роботу, що є свідченням їхнього активного включення в економічне життя приймаючих держав. Варто зауважити, що деякі країни переживають кадрову кризу і дуже зацікавлені в українських працівниках. Окрім цього, українці активно відкривають свої бізнеси на території європейських держав, створюючи нові робочі місця для інших українців. Це не лише сприяє їхній інтеграції, але й допомагає економікам країн, які приймають біженців, розвиватися. Це рішення Ради Є С про продовження тимчасового захисту є важливим кроком у забезпеченні стабільності та безпеки для українських громадян, які шукають притулку в Європі, а також у підтримці їхнього прагнення до кращого майбутнього.